Все, давай. Угу.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі відновлення і профілактики здоров'я я вже більше 10 років. Я тут трошки була в відпустці, я говорю, кожній людині треба перезавантаження. Ще в такий час, коли ми живемо під час війни, от ми нарешті з дитиною вибралися в наші Львівські Карпати, і ви знаєте, відключила телефон на декілька днів, і просто мені не хотілося ні з ким спілкуватися, тому що півтора року Львів, дитина маленька, і ми навчилися, як і всі ви, адаптуватися, виживати. Я говорю, ми віримо і знаємо, що перемога буде швидко, ми молимося. Але в такий важкий час дуже важливо навчитися підтримувати себе і близьких і допомогти їм, якщо є проблеми і питання по здоров'ю, відновити це здоров'я, займатися його профілактикою. Чому я з листочком? Всі знають, що я виходжу без листочка. Але рівно місяць назад у нас була конференція в Трускавці, і нас зібралося десь біля 60 людей. У нас була трьохденна конференція, прошу заходьте. Трьохденна конференція, і приїхало дуже багато людей з різних міст і куточків України, які ділилися своїми результатами. І так як я вже з клітинним харчуванням працюю вже скоро рік, а до цього часу я працювала з різними біологічно активними добавками, це були розробки нанотехнологій вчених, і я привикла дійсно працювати з такими великими програмами. Зараз розповідаю свою історію, як я прийшла в клітинне харчування. І коли, власне, Галинка мені дала інформацію рік назад про одну капсулу, я кажу, ну ні, це мені не цікаво, одна капсула, що там таке може бути, коли в мене має бути 20 баночок, а тут одна, якось все дуже просто. Але прийшов час, і я завжди говорю, що сила соцмереж, я почала дивитися, які діагнози знімаються у людей. Я думаю, ну треба подивитися той чарівний вміст тої капсули. І от зараз я вам розповідаю про наші ЛФ8. Що таке ЛФ8? Це є клітинне харчування. Це є клітинне харчування на кожен божий день для нашої клітинки. Тому що нашій клітинці кожен божий день треба вітаміни, мінерали, амінокислоти, полінасичені жирні кислоти. І от ВЛФ8 – це є унікальна нанотехнологія, яка була розроблена американським, хотіла сказати українським, американськими вченими по запиту одного мільйонера, який мав проблеми з сином. Йому треба було свого сина поставити на ноги. І він зібрав консиліум лікарів і каже, мені потрібно, щоб ви створили якісь нанотехнології, тому що все, що до того часу ми пробували, не допомагає йому. І це розробка. 14-15 років розробляли американські вчені оцю чудо-капсулу. В цій капсулі є 4 види грибів – рейші, шиитакі, кордіцепс і чага. Кожен з них – це унікальний гриб. Вони мають протизапальну, протибактеріальну, противірусну, протигрибкову дію.
Впливають на серцево-судинну систему, на кожну систему і кожну клітинку. Але в тій капсулі ще є сублімовані овочі, фрукти. Це те, що ми не доїдаємо кожен день. І сублімація – це є така спресована сушка, що вона зберігає всі вітаміни, мікроелементи, що є в овочах. І це навіть дуже корисно, власне, сублімовані овочі, фрукти з'їдати. І вони входять в цю капсулу. І плюс ще трави, трави енергетики, які дають вам енергію, і так само впливають на різну мікробіоту, яка є патогенна в нашому кишківнику. І коли вийшла ця капсула, вона почала робити якийсь фурор в плані медицини, тому що нею почали користуватися в Алматі, є онкоцентр Мустафаєва, правильно прізвище?
Угу.
Мустафаєв батько, його донька гінеколог Мустафаєва, як її звати?
Аеліта.
Аеліта. Вони почали використовувати в програми для лікування онкохворих. І вони побачили дуже серйозну динаміку, що вони своїх онкохворих третьої степені ставили на ноги. І самі вони почали вживати ті капсули, і сама Аеліта Мустафаєва, ви, до речі, можете зайти в YouTube і набрати L8 Аеліта Мустафаєва, ви побачите, що в неї був діагноз екзема, який вона не могла справитись в традиційній медицині, і цей діагноз у неї є знятий. Капсули вже 7 років на ринку, цього року вже буде 7 років в листопаді. І за цей час ми просто бачимо дуже-дуже багато результатів по людям по всьому світу, які вживали. Ну і так само вже і у нас багато результатів. У мене особисті мої результати, і за рік часу у мене багато людей п'є в Європі, в самій же Америці. <laughs> Наша еміграція, яка жила в Америці, не знала до того часу ті капсули, завдяки мені знали. І я отримала дуже багато результатів по вживанню цього препарату. Але до ЛФ8 я просто продукту, так.
Продукт.
Я рекомендую, коли я почала вивчати і говорила, що є одна капсула, я говорю, що тут є все-таки три капсули, тому що ЛФ8, що він робить? Противірусну, протибактеріальну, протигрибкову, і невеликий вплив, але є на паразитів різної категорії. А до нього, коли ще додати дві капсули вечірні, одна з них буде заспокоювати вашу нервову систему, нормалізовувати сон. А ми знаємо, якщо в нас буде нервова система в поганому стані, ми не можемо зняти ніякий діагноз. І тому одна з них буде впливати на те, щоб заспокоїти вас, і тоді імунітет вже починає сам справлятися завдяки капсулам ЛФ8. А друга капсула вечірня, ну тут вони використані капсули і сказали, щоб їх не дуже показувати, я наоборот вам їх покажу, тому що як ми їх, бачите, п'ємо, по одній капсулі залишилося, і от люди просто от одна капсула, та, одна біла, одна фіолетова, а друга капсула справляється з вашою мікробіотою, яка є патогенна.
Ще не прийшли нові.
Вона впливає на виведення детоксом тих паразитів, вірусів, грибів з організму і заселяє мікрофлору і дає зразу їжу. Так, показують, щоб я показала ті наші капсули, які пусті, от бачите, біла і Аксела 8.
Коробочка, коробочка.
О, давайте сюди, Наталю.
Я вже не буду показувати.
І завдяки трьом капсулам ми дійсно закриваємо дуже багато питань, тому що ЛФ8 він робить такий детокс, впливає на все, що є у вас погане в організмі, він насичує кожну клітинку мікро-макроелементами. Вечірня капсула одна буде займатися нервовою системою, а друга займатися шлунково-кишковим трактом, відтіком жовчі і робити детокс. І виходить, що на трьох капсулах у вас зроблена робота, ну, дуже таких підібраних має бути нутриціологом програма. Але чому я з листочком? Я почала говорити, що в нас була конференція, і я за рік часу проаналізувала запити людей. І були запити такі, навіть мені буває вечорами пишуть люди, які вже більше вживають часу, чим я, рік часу, півтора і два. І вони бачили, коли перші місяці вони починали вживати клітинне харчування, у них такий вау-ефект був. У них почалася енергія, почали папіломи там відпадати, а потім проходить якийсь час, а вони дивляться, що от рік часу пройшло в жінки одної, а в неї папіломи почали наростати. Вона каже, ну, напевно, мені не підходить. Я кажу, ну, напевно, давайте розберемося, чому. І тому я от вибрала, власне, то, чому вам не підходить клітинне харчування. Але клітинне харчування, воно абсолютно всім підходить. Но коли ви не вірите в продукт, ну, без віри взагалі, я вважаю, що нічого не можна робити. Якщо ви не вірите, ну, це не ваш продукт. Шукайте те, що вам іде по вірі. Я завжди кажу, коли ми маємо віру, ми хочемо бути здоровими, до нас приходить інформація. І ми повинні попробувати. Ми ж до кінця не знаємо, правильно, чи нам, ну, як говорять, підійде, не підійде. Я вважаю, що цей продукт абсолютно всім підійде, але треба грамотно до нього підійти. І тому ви повинні вірити, що ви будете здоровими. У вас кожен день має бути в голові «я здорова». Ви повинні просто робити якби посил такий, знаєте, і молитися, і казати: Боже, ну, я хочу бути здоровою, я здорова, і оцей посил буде так само спрацьовувати. Це ваша абсолютна віра, це перше. Друге, як ви починаєте пити це клітинне харчування, ви повинні оточувати себе людьми, які вже отримали результат по клітинному харчуванню. І тому я вас запрошую на такого плану конференції, які в нас були в Трускавці, 60 позитивних людей, різна вікова категорія, обмін енергією, оздоровлення, один одному розказують результати, результати лунають зі сцени. Я просто згадую, та криворіжська структура, я просто від них була в захваті. Ви знаєте, не мала можливості всіх пообнімати, познайомитися, ну вже коли в листопаді роблю анонс, що в листопаді в нас буде конференція, ми ще не знаємо де, я точно буду їх всіх обіймати, тому що людям 60+, проблеми артрози, артрити, коксартрози, так вони там танцювали біля того готелю вечором, тому що вони що запустили? Процес оздоровлення, це їхня віра, їхня енергія позитивна, це робить дуже велике діло. Тому що якщо ми сидимо такі засмучені, кажемо, ні, воно мені не допоможе, тому що я сама коуч холістичної медицини, і коли я проводжу коуч-сесію, ну я вже бачу по людині, чи вона буде здорова чи ні. Ну, мої знання, в мене багато є знань, тому що знання я завжди отримую на різних конференціях з генетиками, мікробіологами, все ще то, що зараз є На слуху, в тренді, я завжди там навчаюся. І от зараз в мене конференція дитяча через тиждень починається. І на другий раз точно з вами поділюся, що зараз є по дитячому здоров'ю в галузі там науки, медицини. Я завжди навчаюсь, але я говорю, коли я бачу по людині, ну не готова вона бути здоровою. І є купа причин, чому вона цього не хоче. Я їй дала ті знання, ми з нею провели коуч-сесію, вона отримала всі рекомендації, а в неї постійно відмазки. Ой, там свято, я буду щось їсти, ой, буде ще то сьо, а там хтось має приїхати, а я маю поїхати, а я лежала в стресі. Ну, це її вибір. Я говорю, відстаньте від тих людей, значить, вам не потрібна та людина, до неї доносити інформацію. І ви не можете витрачати свою дорогоцінну енергію на те, щоб доказати їй, що вона буде здорова. Тому що це її здоров'я, це її вибір. І тому другий пункт – оточіть себе тими людьми, які приймають вже клітинне харчування. І в кожного, от, в нас є особисто з Галею група, там, де є 100 людей. І в мене багато людей так само, які попили 3-4 місяці і тишина. Я бачу, що я не чую зворотнього зв'язку, а кожного я ж не можу, так багато вже людей п'є, в мене і в Європі, в Америці, і на Україні я ж не можу кожного особисто спитати. Є робоча група, і можна задати питання, а в людини тишина, я бачу, вона не п'є. І коли я все-таки беру той список свій чарівний людей і питаю, як ти? Ну, напевно, це не моє, мені не допомагає. Ну, це не моє, воно, типу, мене не ставило. Я кажу, а чому? І тут я дивлюся наступний пункт. Терпіння не хватає, тому що пішли загострення, людина мовчить, а загострення мають бути. Пояснюю, чому. Що робить капсула? ЛФ8, він ваш замучений організм, який мав якісь, може, ще хімічні препарати, які п'ються на постійній основі, якась їжа, яка була неякісна, не до пиття води, вливається ота унікальна капсула ЛФ8, яка впливає на вашу мікробіоту, на віруси, бактерії, гриби, паразити. Їм ж робиться некомфортно, їх ж починають виганяти, а у вас такий класний душевний організм, закислений, замучений, і тим глистам, бактеріям, вірусам, паразитам їм вже дуже комфортно жити. А ви тою капсулу хочете вигнати. Так допоможіть очиститися від тої всякої патогенної, що у вас там сидить мікрофлори. Дайте воду ще, наступний пункт. Дуже багато в мене, да, не допивало водичку, пили ті чарівні капсули, але вода нам не лізла, ми не встигали її пити. Навчіться пити воду, тому що ЛФ8, чому він 8? Він про 8 склянок води мінімум. Якщо у нас 120 кілограм, ну точно вже не 8 має бути склянок, а ми маємо помножити на 1 кілограм маси тіла 30 міліграм води. Помножте, скільки має бути. Це вже точно має бути не 8, а там 10, 12, ну помножте собі, скільки має бути. І дуже важливо якісну воду. Вода має бути.
Оксанка, якщо шклянка має 400 мл, то 8.
<laughs> Ну, якщо пивна, то півлітрова ще, такий кухоль.
І вода має бути якісна, бо хтось там каже, я починаю там утікати від тої водички. Ясно, якщо ви п'єте просто якась бутильована вода, яка там закрита наглухо, і там дали, що антибіотик, що довго вона зберігалася в тому пластику, то ви будете мати ту отечність, тому що ця водичка, вона не проникає в клітинку, ви робите собі нагрузку на нирки. Ви маєте пити якісну воду, яка має бути структурована, яка проникне в вашу клітинку і буде впливати на то патогенне, що у вас є, і вимивати. І ви будете енергію вже від тої водички мати. Ви заберете свій застій жовчі, власне, такою якісною водою. І тому наступна умова – пийте воду. Проконтролюйте, чи при ЛФ8, XLR8 ви пили воду. Якщо ви подивитеся пункт і собі поставите галочку, я така молодець, я випиваю норму води, ідемо далі. Їжа. Бачите, я сьогодні підготовлена, перший раз з листочком я працювала над тим. Так, терпіння я сказала, бо мають бути загострення, ваш закислений організм, але загострення день-два і воно пройде. Ви повинні собі допомагати, попити тої води якісної, навіть якщо треба ЛФ8, навіть ще можна одне дозування зробити, щоб вимивати ту мікрофлору. Їжа. Вареники, жарні котлетки, відбивні, картопля жарна, воно ж смакує, правильно? І ми даємо унікальний ЛФ8. І ми хочемо, щоб ЛФ8 нас здивував. Не здивує. Тому що ви тою їжею, ви собі закислили організм, а даєте унікальну капсулу. І хто кого переборить? Якщо у вас ще там біля 100 кілограм, один ЛФ, жарена картопелька, варенички, макарони таких сортів, білий хліб, такий дріжджовий, смачний білий хліб, дали копчену ковбаску, відкрили свої соленості, маринади. Як це все смачно? Не справиться ЛФ8. Ну, не справиться.
І сир дешевий зверху.
Так, і все отаке от, і багато ще люди кажуть, ну я ж багато фруктів їм, народ, фруктоза. Фрукти від слова фруктів. Якщо у вас є грибок кандида, паразити, забудьте про солодкі фрукти, там дуже багато фруктози. І грибок, він дуже хоче їсти, з'їсть він того фрукта. Зробіть акцент на лужне середовище. Лужне середовище – це є зелень, це є овочі, спеції. Оце ви маєте залужнювати організм, ви маєте нормально, збалансовано харчуватися. Дуже багато інформації, навіть без спеціалістів є, відкрили якісь там, подивилися собі рецепти, починайте їсти здорову їжу, не жарення, а тушкування. Кому треба якісь там процеси запальні йдуть, значить має бути на пару приготовлена їжа. Ну, зробіть це, змініть свій раціон харчування, зробіть не дієту, а збалансоване харчування. Якщо ви не можете з тим розібратися, записуйтесь до мене, я вам точно дам один раз на все життя. От якраз коуч-сесія я приїхала, з мужчиною працювала 2 години, і він оцінював своє харчування, як дуже багато в нього мікро-макроелементів. І як я йому то все пояснила, він вийшов зовсім з іншою інформацією, зрозумів, чому в нього показники аналізів є погані. Я дуже глибоко читаю, це я так роблю ще рекламу, що я роблю.
Дуже глибоко читаю біохімічні аналізи крові, по-іншому читають чи лікарі, бо ви приходите до лікаря, здали аналізи крові, лікар каже, ну ви здорова людина, йдіть, а що ви хочете? У вас процеси старіння, а ви єлі ходите, а у вас така анемія, я по-іншому це дивлюся, я бачу паразитоз, а лікар це не бачить, бо ви в тих от референсах нормально, а є ще інші показники, які ми дивимося як нутриціологи по-іншому. І тому в нього теж майже все було добре. Подивилися глибше, там все погано <laughs> в даний момент було, і все було пов'язано з чим? З харчуванням, з недопиттям води. І він, до речі, вже п'ятий день п'є ЛФ8. Він каже, нічого не відчуваю. Я говорю, серйозно? Я кажу, на коуч сесію до мене. І сьогодні на коуч сесії він зрозумів. Я кажу, ти маєш стільки років там проблеми з здоров'ям. П'ятий день ЛФ8 його не здивував, харчування просто ніяке, воду ми не допиваємо. Він прийшов до мене на коуч сесію з пластиковою такою пляшечкою від Кока-Коли, така мертвецька вода, і я хочу відчувати. Я говорю, ну ті всі пункти проробіть. Їжа. І останнє, якщо ми маємо пити якісь препарати, які назначили лікарі, ми, звичайно, п'ємо. Бо якщо в нас злетіли гормони щитовидної залози, якісь є гормони, що вам треба пити, ми ж не будемо говорити традиційну медицину ми відкладаємо. Ні, ми можемо йти паралельно. Просто треба дати час на то клітинне харчування і час на дію того препарату, там 2 години чи 3 години. Воно буде просто діяти, це буде вас оздоровлювати, ну а це буде просто прицільно, що робити, якщо то гормони щитовидки, воно буде як замісна терапія того гормону, але сам той гормон буде лупити по вашому кишківнику, по печінці, але хоча б клітинним харчуванням ви це будете підтримувати.
Підтримувати.
Але якщо ви будете клітинне харчування, ті 3 капсули мати на постійній основі, ви з часом побачите, що гормони щитовидки можете відкласти. Тому один з результатів моєї жінки, з якою ми і ще й знижували вагу, це вага була 140 кг, зараз є мінус 35 кг. І на четвертому місяці ми відклали гормони щитоподібної залози. А гормони були 3 роки підряд. На четвертому місяці клітинного харчування, але це було змінене харчування, в неї навіть було кето-дієта, всі вуглеводи були забрані. І така серйозна була робота, але це дуже крутий результат. Клітинне харчування на постійній основі, четвертий місяць гормони щитоподібної залози зняті. Це все можна зробити. І тому, якщо нам треба якісь препарати пити, тому що коли в нас язва відкрита, ясно, що клітинне харчування ми не можемо пити, тому що там вже в нас є рана, ми спочатку повинні залікувати, в хронічну якусь стадію перевести, а тоді додати клітинне харчування. Бо коли є пожар, на пожар нам точно не треба кидати. Ми спочатку повинні підлікуватися. І ми підлікуємося, і тоді ми починаємо відновлювати здоров'я. І крок за кроком це робимо. І бачимо, як тиждень за тиждень, місяць за місяцем ми бачимо, як змінюється наше здоров'я. В когось загострення можуть початися зразу. От в мене особисто вони почалися. Хтось каже, як то в тебе є загострення? Я говорю, да, я теж жива людина. 10 років, день в день Пила біологічно активні добавки. І з першого дня я відчула загострення. Я думаю, клас! Я, наоборот, зразу таке, мені цікаво, думаю, яку дію сильну має ця капсула. Значить, вона не йшла, ну, розкажу, це був піддзвінок, який 15 років був травмований. Там була якась чи мікротріщина, чи була пухлина. І от з першого дня я дуже відчула, там, де була та травма. Я думаю, нічого собі, яку дію має той Лев 8, при тому, що я почала з півкапсули. Через день ще було там одне загострення, і я повірила в той продукт. Я кажу, так, давайте мені ще вечірні. І я десь через тиждень вже приєднала вечірні, тому що я бачила, яку сильну дію вони мають. І тому через загострення треба пройти, це нормально. Коли в мене загострення закінчується, я не знаю. Це ваш унікальний організм, це ваша унікальна кров, це ваші унікальні відбитки пальців. Ну, воно ж нічого не повторюється. І скільки часу, що буде тривати, ми не знаємо. В когось загострення було, от зараз жінка була зверталась через рік, але вона абсолютно не поміняла своє харчування. Я розказувала ту історію, вона пила цілий рік компоти до Лев 8. А я кажу, а для чого ті компоти? Ну, бо свекруха крутить, не хочу її ображати. Багато банок компотів, значить, а що таке компот? Це є фруктоза, це є закислення організму. І от якщо фруктозу тупити в такій кількості, а Лев 8, він має таке лужне середовище, ну я не знаю, хто кого переборить. Якщо там того <laughs> компоту випивати трьохлітрові банки, їх дуже багато, ну не знаю, а води абсолютно не пилося, бо не лізло, тому що компот треба було свекруху не обідати. І тому така от боротьба. І тому почали знову рости папілома. Що таке папілома? Це є папілома-вірус. І для віруса дуже класно закислений організм, який вона робила, а ЛМ8, ну він вже просто в тому компоті, він собі болтихався, він просто не мав ту силу, щоб відновлювати її організм. Хоча на початку був такий вау-ефект. І тому перший пункт – це ваша віра. Прийняти то, що ви хворі. Я недавно виставила пост «Полюбіть свою хворобу». Ну, для чогось вона вам дана? Для того, щоб ви, напевно, переосмислили своє життя, для того, щоб ви проаналізували причину, чому ви почали хворіти. Проаналізуйте, змініть то, що вас привело до тої хвороби. Ну, не просто так ви її отримали. Прийміть, скажіть, Господи, дякую за те, що я її отримала, я розберусь і я точно буду здорова. Ви просто повинні собі закласти в голові, що ви здорові. Ви лягаєте спати з тим, я здорова. Ви просипаєтесь, я здорова, я здорова. Ви побачите, ви вже запустили ті процеси зцілення. Розберіться з тими причинами. Заберіть то все шкідливе, дайте то все корисне, і лев точно справиться. Отже, ваша віра. Друге, оточення. Маєте питання, вас людина привела в ту компанію Біопік, задавайте питання. Ну не сидіть, ой, воно почало мені не так працювати, то я буду злитися, сидіти, воно мені не допомагає. Я кажу, дивіться, скільки людей приїхало з артритами, да, ревматоїдними, вони там танцювали, вони ще й Собі по 50 грам дозволили і було дуже весело. Ну це ж семінар, так хочеться і пообніматися. Але скільки людей отримало результати? Чому? Позитивна атмосфера, віра в той продукт, люди себе відставили, вони обезболюючі в ногу кололи. Скільки було, да, результатів, що людина не могла вийти на вулицю, мусила укол давати. Так вона там танцювала перед нами, от вона витанцьовувала. А людям скільки було? 60+. Працює воно. Тому що суглоби, що це? Ну це от то, що не вистачає мікро-макроелементів, це не пиття води. Люди почали пити воду. Це є проблема печінки, а з печінкою справляються наші вечірні капсули. Ми на 3 капсулах закрили купу питань. І це результати дуже великої кількості людей, які старшого віку, які мають проблеми з суглобами. І воно все працює. То головне не здаватися. Віра, терпіння, пройти через загострення, далі терпіти, вірити, оточувати себе тими людьми, які п'ють, пити воду, їсти якісну їжу. І якщо потрібно, хімічні препарати, ми йдемо паралельно з лікарем. Ми не говоримо, що нам це не потрібно. І ви побачите, якщо ви ті рекомендації виконаєте, ви будете абсолютно здоровими. Ви просто будете займатися профілактикою, доносити до своїх батьків, щоб вони подовше жили, бо вони не навчені ні пити воду, ні які, ну, їжа ж. Я кажу, ну це ж їжа давно була така, щоб була от хороша. Єдине, якщо ви фермер і знаєте, що у вас там росте, ну все рівно, які зараз ґрунти, що зараз відбувається з екологією, все рівно ми зараз не можемо це контролювати. І раніше це було раніше, зараз все помінялося. Коли ви повірите в це, почнете пробувати, і, я говорю, розбираєтеся з всіма причинами, ну ви точно будете здорові, будете доносити до чим більше людей це здоров'я. І навчите своїх дітей, внуків, батьків бути здоровими. Це так важливо, тому що скоро закінчиться війна, і нам потрібно абсолютно бути всім здоровими. Нам потрібно ще відновлювати нашу Україну. Будьте здорові.
Дякуємо.